Акція, яка діє тільки один день, двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року. І сьогодні магазин А Т Б радує нас вершковим маслом та макаронами Мівіна. Давайте детальніше розглянемо, що за масло сьогодні на акції в магазині А Т Б. Це масло солодковершкове екстра, вісімдесят два відсотки жирності, масою сто вісімдесят грам, білоцерківське, всього за шістдесят вісім дев'яносто, знижка майже, не майже, а таки точно сорок відсотків. Його ще не пробувала, тому треба мерщій побігти, прикупити собі. І також вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком курки масою шістдесят п'ять грам, е, мінус п'ятдесят відсотків. Зараз вона коштує вісім дев'яносто, раніше була вісімнадцять гривень. У коментарях пишіть, яке місто і чи є ці продукти сьогодні у вас на полицях магазину А Т Б.